Раз, два, проба, проба. Друзі, повідомляю вам, що завтра перше жовтня. І завтра у нас дуже багато цікавих і гарних свят. А також ви зараз дізнаєтесь, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день і багато-багато іншого. І, будь ласка, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. Отже, першого жовтня День захисників та захисниць України. Велика вам шана та уклін. А також День українського козацтва, Міжнародний день кави, Міжнародний день музики, Міжнародний день балету. Особливо вітаю всіх причетних. Всесвітній день вегетаріанства, Міжнародний день людей похилого віку, День ветерана в Україні, Всесвітній день татуювальника, День пожежного цуценяти, Всесвітній день какао та шоколаду, Міжнародний день охорони єнотів, День народження листівки з маркою, День сі ді-плеєра. Ми, динозаври, знаємо, що це таке. День домашнього печива, День саке, Національний день волосся, Національний день капусти, День гарбузового насіння та День канадського пива. А віряни святкують свята Покрови Пресвятої Богородиці. А свої іменини першого жовтня святкують Георгій, Григорій, Іван, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Петро, Роман та Віра. Привітайте ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Отже, забороняється важко працювати, не можна займатися господарством на городі, бо земля в цей день відпочиває. Вважається, що Богородиця накриває в цей день землю покровом, а тому порушувати його цілісність – це великий гріх. Та не можна відмовляти нікому у допомозі. Вірили, що Божа Матір обов'язково віддячить добром за добрі вчинки. І це буде завтра, першого жовтня. Слава українцям і слава зе ес у!